Нас тут всіх зібрало те, що днями було проведено відключення від газопостачання підприємця без видимих на то причин. І я виступаю і представляю Раду підприємців міста Калуша. Шановний Ігор Володимирович, ПАТ «Івано-Франківськгаз» почав відключати газопостачання підприємцям, які не встановили за власний рахунок на газові лічильники прилади дистанційного передавання даних. Раніше суб'єктами господарювання були скеровані листи з вимогами щодо встановлення ними за власний кошт засобів дистанційної передачі даних та проведення інших супутніх робіт, зокрема, отримання в газових компаніях технічних завдань на проєктування, організація та облаштування засобів дистанційної передачі даних на комерційних вузлах обліку, розробки робочого проєкту, закупівля за власний кошт необхідного обладнання, програмного забезпечення, модему та інше, проведення монтажу засобів дистанційної передачі даних тощо. Такі вимоги газових компаній, які мають ознаки монопольного становища на газовому ринку України, порушують права інших суб'єктів господарювання, які і є споживачами газу. Газові компанії у своїх вимогах про обов'язкове встановлення саме дистанційних засобів передачі даних керуються постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг НКРЕКП від 30.09.2015 року номер 2494 про затвердження Кодексу газорозподільчих систем.
Встановлення модему тягне за собою технічні умови. Технічні умови при цьому не видаються. Зміна діаметрів труб теж не відбувається. Чітко по кодексу, так як ви записали у зверненні до міського голови, я бачу, ви звідти списали це, <clears throat> там чітко розписано, що відбувається. Беруться технічне завдання в нас, яке видається безкоштовно, де вказуються всі ті вимоги, які мають бути до цього засобу дистанційної передачі даних. Потім відбуваються зміни в проєкті. Зміни в проєкті, так, це платні роботи. Проєкт може виготовлятися у нас в Івано-Франківськгазі в проєктній групі або десь в проєктній організації, яка має досвід проєктування цього і має ліцензію на проєктування. Після цього закупляється сам засіб дистанційної передачі даних.
На жаль, сьогодні невеликий вибір їх, і в Україні є один харківський завод, який випускає цей модем. Є інші пропозиції якісь із імпортних приладів, зокрема фірма Шлюмберже, наскільки я знаю, колись пропонувала такі засоби, але вони значно на порядок дорожчі, тому ми десь за них не говоримо. Ці модеми закупляти ми не будемо. Той, хто буде встановлювати той модем, він буде напряму цей прилад брати із заводу по заводській ціні. Щодо того необхідності встановлення, ну, є постанова НКРЄ, на яку ми не маємо впливу. Ми точно в такій ситуації, заложниками даної ситуації, як ви, бо попередньою постановою нам дано право припиняти газопостачання. Якщо споживач надав нам гарантійного листа, того, що я прочитав, ми не припиняємо газопостачання до 1 травня 2019 року.
Ви маєте право, газогосподарство має право безпосередньо вимагати підприємців проплату обладнання і тих необхідних робіт, які потрібні для встановлення модему передачі даних.
Вас зобов'язує НКРЄ встановити засоби дистанційної передачі даних.
Але ми є споживачі.
Кого нас?
Прошу.
Чому за наші кошти? Поясніть, чому за наші кошти?
Власники. Я не знаю, чому НКРЄ так вирішило.
Як діяли ваші підлеглі? Значить, що сталося? Ми сиділи, пили каву безпосередньо всередину в кафе, ну, чесно, якісь кидали. Зайшли два чоловіка, почали заговорювати, а інші за той час ззаді будинку трубу відпиляли. Ну, це просто анекдот.
Ні, це.
І
Газ відключили 22 числа, вівторок. Вівторок. Ви говорите за 23 число, коли пані Мироненко офіційно
А що я мала робити, як в мене страви варяться?
зняла на камеру, як вона знімає пломбу газового управління, виставила це у Фейсбук, тобто вона сама проти себе зафіксувала акт порушення.
Піти і поставити. Так, ну звичайно. Виходжу, штучка висить, бац, відірвала. А що тут? Що тут? Що тут протизаконне ви бачите?
Відповідно, ми 23 числа зреагували і прийшли
Ну, Василь Васильович, так є ж
Бачите, як ви все знаєте?
відключити повторно.
телевізор, я ж.
Переконливо прошу вас, не відключайте від газу. Є ваше звернення, і я більше чим впевнений, що ми його розглянемо. Я просив би ще його допрацювати, бо, судячи по тексту, перше, ви мали б чітко розпізнати звернення на Кабінет міністрів і на НКРЄ.
Ми допрацюємо, тому що декілька пропозицій.
Точно ті вимоги, які стоять в цьому кодексі, не писала газ, але вони є прийняті. В кожного є механізм впливу на ту чи іншу ситуацію. Я вас прошу, опалювальний сезон не відключайте. Є, скажімо, певні вимоги, так, але точно всі власник Комерційного обліку. Хто є власником? Ну, значить, це має бути визначено. Не махайте головою, не махайте, тому що ні споживач там не написано, ні постачальник. Так само немає. Є власник комерційного засобу. Ні споживач, ні постачальник. Власник комерційного засобу. Хто є власником, це виключно можна встановити по акту розмежування. Так що ні.